Так, це канал Сашка Пташка, ми граєм в хованки. Але ми граєм в хованки в нашому під'їзді, а не вдома. Опа-па, хтось спалився. Все ясно, там якесь лице. Вниз можна не йти. От він там, рука стерчить. Я бачу його. Ну що так погано сховався? Злізай, я тебе знайшов, можна сказати. Давай, давай, злізай.
Значить, всім привіт, і ми сьогодні будемо шукати тата. Ну, не всім привіт, як ми йдемо шукати тата. Чи де ж цей тато сховався? Йду. Коротше, я шукаю тата, і я не знаю, де він є поки що ще. Я щось чую таке. Мені щось чутно, тому я піду. Е, ну. Ах ти ж, знайшов тата.
Я хотів зайти в той другий підвал, але він треба ключ. Я не зміг відкрити. Я йду шукати. Думаю, цього разу він не наверху, а внизу. Ну що ж, йдемо вниз. О, якісь звуки. Ну, можливо, побачимо через вікно. Не видать. <laughs> Саша, де ж ти так ліг? Ну там же ж брудно. Я йду шукати. Хм. А ну подай якийсь звук. Саша. Саша. Дворику перевіряємо. Ну, так не видно. В кущах нема. Ні, там пусто. Де той хитрий малий? За дверима нема.
Підвал він забоявся би чи не забоявся би спуститись? Нема? Хм. Ну ладно. А от відкриті дверки на... Відкриті дверки внутрішній дворик, він точно тут. Щось там рухається, мені здається, під балконом сусідським. <laughs>
Підписники, ми йдемо шукати тата. Це остаточно. Ми точно його знайдемо. Або навіть спішити, щоб його знайти менше, чим за часу, чим він ховався. Якщо що, ми чекаємо тридцять секунд, і поки і коли тридцять секунд проходить, то ми, я, ми йдемо шукати. Або я, або тато йде шукати. Якби по черзі робимо. То я шукаю, то він шукає. Коротше, значить, ми йдемо сюди. Якщо всі будуть, кожен раз ми будемо ховатися там, то я буду точно. Що тут таке? Значить, пошукаємо ще тут, може, десь тут він заховав. Ага-ха-ха-ха-ха! Ага-ха-ха-ха-ха!
Я йду шукати. Завжди заглядаю наверх. І туди підніматись чотири поверха мені лінь. Якщо там його нема, то взагалі буде тупо підніматись, а його там нема. Ну добре, йдемо вниз. Дворик перевіряємо, як завжди. Тут нема. І тут нема. Угу. Вже всі місця ми перепробували. Під балконом нема. Тут нема. Ще може бути він там.
Пожежна драбина. Немає його тут, по-моєму, теж. Де ж він може бути? Точно би якийсь звук видав. Оце він цього разу сховався не слабо. Так. Може, він схитрив і вийшов з брами? Нема. Значить, на чердаку. Ой, прийдеться підніматись. Ха. О, який звук. Ну так, так. Зовсім не видно.
Ну ти мене саме найдовше шукав.
Ну ти, напевно, капець, який тепер брудний. Йдем додому.
Ні. І більше часу на четвертому поверсі сидів, тебе просто перевірив.
Та вон яке коліна, то капець. Весь в пилюці.